Канал Culinary Symphony вітає вас! Друзі, радий вас бачити. Що в нас на каналі все? Сало да сало. Давайте приготуємо закуску з салом. Таку, знаєте, козацьку з часничком. М-м. А бонусом буде рецепт гострого перця з медом та яблучним оцетом. Починаємо! До вашої уваги перелік продуктів. В мене два кусочка сала. Бажано без м'яса, тоненьке, так сказати, яке не жалко. Головне, щоб було свіже. Бажано домашнє. А там вже яке буде. Для сала нам потрібно часничок та копчена паприка. Ще укроп. Ну, укроп це вже будемо дивитися по ситуації. Якщо жінка не забуде та принесе, буде укроп. Ні, так буде без укропа. А можливо, навіть достану з морозильної камери мороженого укропа. Та також сюди додам. По перчику. Перчик, мед. Відерця меда передали родичі. Такий він твердоватий, мабуть. Ну, то не страшно, розтане в нашому яблучному оцету. О, він уже роздягнувся. Етикетку скинув. Так, а де ж виробляють, цікаво? Так, село Зміїнець, Луцький район, Волинська область. Далеко до нас заїхав. Та також перець, перець. Гострий та горошком. Ну і сіль. А, і ще, м'ясорубки немає, тому сало буду рубати ножем. Берем ніж той, який не потрібно. І буде в нас хвилинка фізкультури. Будемо відпрацьовувати отакі удари. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Тому що, розпочинаємо. Відрізали шкірку. Ну а далі спробуємо сразу трохи нарізати. Можна було б, звісно, підморозити, було б краще різати. Так. А якщо не ріжеться, то рубаємо. Все одно придеться все перебивати. Да, краще б я його трошки підморозив, буквально хоч, хоч би хвилин, я не знаю скільки. Хоч десять. Ну, зараз покажу, як це все буде проходити. І буду гарцювати. Так, ось доріжу, ось, наприклад, такі кусочки, да? І будемо перебивати. Щоб краще билось, додамо солі. І часник сюди. І воно з солькою буде. І будемо бити. Візьму, можливо, ще один ніж і буду в два ножа. В общем, обстановка така. Шість зубчиків часничка сюди клоцнув. Перчідзе теж крутнув трохи сюди. І отак. Тарам, папам, тарарара. А я рубаю салко.
Пахне дуже класно. Відмили нашу дошку содою, вона в нас чистенька. Не було харчової плівки, тому я взяв кусок рукава. Отак сало сюди переклав. Трохи форму зробив. Зараз візьмемо копчену паприку. Обсипемо. Не жаліючи, і отак по бокам. Ми її зараз сальце козацьке обваляємо в паприці копченої. І смак дасть, і колір, і вид презентабельний. І сальце трошки підморозимо, буквально хвилин. Придамо форму зараз. І хвилин на, я не знаю наскільки, на п'ятнадцять, можливо, на десять. В морозильну камеру кинемо, щоб воно взялося. Ну, зараз форму придамо. А поки займемося нашим гострим перчиком. Яке ж сало без перчика гострого, так? Займемося перчиком. Часник роздавим. Отак. Два часничка пішло. Перчик відріжемо плодоножку і наріжемо такими порційними шматочками. Я насіння залишаю. Гостре не буде. Також потрібен мед. Знайшов уже відкриту банку. Якийсь білий, можливо, гречаний. Дві чайних ложки потрібно на нуль п'яту банку. Він розтане. Одна і друга. Потім перчик. Так, тише. Не скакай. Перчик отак взяли. Тут і душистий, і чорний. Ні, душистого це багато буде. Два душистого, а то чорний. Чорного штук п'ять. Ну і все, дорізаємо перчик. Такими, не сильно і маленькими, щоб витягнув два кусочка. Там і повечеряв, чи пообідав. Таким десь по півтора сантиметра.
Можна і цілими ложити, але воно потім не так маринадом пройде. Тому я рекомендую такими. І це все зальємо, забиваємо банку і зальємо все яблучним оцетом. На півлітрову банку в мене пішло дві чайних ложки меда, пів чайної ложки солі, горошка два, чорного п'ять, дванадцять перчин. Ось залишив хвостики, щоб порахувати. Та так. Та десь грамів двісті, двісті, напевно. Так, двісті оцета яблуч-, яблучного. Все, закриваємо кришкою, даємо йому відпочити, щоб мед розтав. Думаю, через тиждень можна пробувати. Так це все виглядає. Прийшов час скуштувати справжнє козацьке сало, а точніше намазку. Ви зі мною? Також мажте бутерброди. Беремо сальце, цю намазку, намащуємо на хліб. Обов'язково чорний хліб. Обов'язково. Ну і класика, яка ніколи не помре. Сало, часник, чорний хліб і укропчик. Ось я вже такий один бутерброд також підготував. Ой, пахне класно. М-м-м. Ще трішки часничка. І для балансу смаку помідорка квашений. М-м. Буду виключатись, знаєте чому? Бо хочу їсти. Дуже смачно. Проста закуска. Готуйте. А, забув сказати щодо перця. На жаль, він ще в холодильнику, йому треба вистоятись десь тиждень-два. Тому через тиждень-два в роликах ви його побачите. Я його продегустую при вас. Ну, але це буде смачно, перевірено. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтесь на канал.